Чувак зрозумів, що вибачатись я не буду, що роль жертви грати я не буду, що для мене це недопустимо, і не буде він за мій, мій кошт, моїм коштом якось собі покращувати настрій. Знаєте, за підхід вампіра-садиста. То він дуже роз, рознервувався, почав материтися, <laughs> бо все пішло не по звичайному сценарію. То, що більшість людей з дитинства упідорена цими всякими вчителями, всякими дебілами на, на зустрічі, які е, їм трапляються, і всі, кому не лінь, намагаються тебе якось прижати. Ну, це самий древній механізм, це така мета життя, щоб <laughs> за рахунок викликаних емоцій в іншому а, створінні відчути, що ти такий крутий. Ну, це, слухайте, це так примітивно, це, це так недалеко, це така скукотіща. А він почав материтися, і він взагалі сказав, що зараз подзвонить на інфолінію, і навіть подзвонив і скаже, що це я неадекватна, розумієте? Уявіть собі, і мені відмовить в посадці, тварюка. Це чмо придумало саме правило. Воно мені тикало в квиток і казало, що ви номер давали свій, а це щоб я мог дозвонитися. Ти, чувирло, якщо це відео подивишся, ти трошки подумай, часом мозок вмикай, ничтожество. Ти можеш вести машину, автобус веди. Далі ти досвід показав оце сьогодні, що, що ти не вкурюєш взагалі, не розумієш, в якій ти ролі. І що люди навколо живі, в них є мозги, вони не будуть терпіти. Оце твоє хамство, дебіл. Ну він позвонив, і я підійшла до трубки, кажу, звільніть цього водія, він не знає своїх обов'язків. <laughs> Тоді він трубку кинув з переляку. А його друган почав мене знімати. Кажу, куди речі ставить? Тобто, чого ви мене затримуєте? Це неповага до мого часу, я тут годину мерзну. А він мені говорив, що це мене, мене не волнує своєю мовою. Це його не волнує, ти ще сказав, рот закрой. Тобто, розумієте, таке найнижчий рівень а, такого створіння в людському тілі. А, от, таке зовсім, по всім фронтам просто обісралося. Для чого пасажир надає свій номер телефону? Для того, щоб ес ем ес отримати від компанії, автоматично висланий, що автобус запізнюється, а не для того, щоб якесь чмо вважало, що а, ви до його послуг. Та щоб до мене позвонити, треба гроші заплатити, щоб я трубку взяла. Я не беру трубку, чувачок. Ну, отаке, отакий неадекватик в цьому світі. Я відео прикріпляю для вашої розваги і для зрозуміння, які бувають водії, і такі, знаєте, все частіше попадаються. Вони, мабуть, розуміють, що їх, ну, таких мало залишається, да? Чоловіків на фронт висилають, але це не причина перетворюватися на дно, на дніще. Розумієте, воно б'є чмо по самому болючому. Воно мені сказало, що воно думало взагалі не заїжджати на вокзал. Я купила квиток, я там стою, чекаю, я не відмінила його, він це в системі бачить, бо якби не бачив, не сказав би далі мене пізніше під час розмови нашої, якщо її можна назвати розмовою, залякувати, що він а, буде вимагати, щоб відмінили мій квиток, бо я типа неадекватна. Ну, відмовити в посадці. Користується можливістю вампірючка, а, вампірюжик мене <laughs> якби взагалі не взяти в автобус, тож я не веду себе так, як він хоче.
Уже в Житомирі, як віддавали багаж людям, теж вони такі, такі якісь гавкалки, це його напарник теж. Чоловік питає, ну багаж свій забирає, а він до нього, а чо тут, а чо не там, а ви Житомир. Ну, тобто вони розглядають пасажирів як своїх якихось, знаєте, для проведення експериментів якихось тваринок. Я думаю, що треба їм вказувати на те, що вони не праві, а ви? Всього випливає дуже простий підсумок. Водій і його обов'язки дуже-дуже прості. Це не є управління царством, це перевірити паспорт, а показати, куди поставити багаж. Все. Допитувати, звинувачувати пасажирів, а проводити над ними ваші садистичні експерименти – це недопустимо, чувачки. Ви геть уже, якби я бачу, від рук відбилися. Давайте, беріться в руки, то що не всі будуть терпіти таке. Особисто я не на лавці підсудних і ніякому олігофрену права мене звинувачувати я не давала. І така доля буде участю кожного недорозвиненого вишкрипка, яке буде мені лізти в очі, вставати на моєму шляху і намагатися забрати в мене основні базові права людини. Я купила квиток.
Вы купили квиток. У вас должен быть номер телефона. Вы указали, зачем его?
Роумінг коштує грошей.
Это мне плевать.
Вам плівать?
Билет тоже стоит гроши?
Я купила квиток, я мерзну.
Не, билет тоже стоит?
Ви думаєте, мені безкоштовно дали квиток? Я годину сиджу тут мерзну. Мені не прийшов смс від, о, від двадцять другої тридцять вісім про те, що змінено годину відправлення. двадцять... Ви розумієте, я в шоці просто. Як так можна? Я, при... я жду вас, а ви мене не пускаєте в автобус.
Ирина, вы, вы не понимаете.
Чого ви мене не пускаєте? Ви подивились паспорт? Що вам ще треба?
Нет еще. Вы не даете мне посмотреть.
Що вам ще треба? Я на, я на холоді годину сижу.
Ну, это ваши проблемы, я говорю.
Мої проблеми?
Да.
Я купила квиток.
Вам нельзя дозвониться. Вам хотели сказать, автобус будет во столько-то.
Роумінг коштує грошей. До мене не треба дзвонитися, це дорого. Я перевіряю, я хожу, я купила квиток.
А, а заезжать сюда недорого? Подождите, подождите, подождите. Подождите. Вы купили квиток.
Це договір з вашою компанією. Я ходила з моїми сумками на оцей вокзал, кілька разів вривала руки. Я підключалась до Wi-Fi і перевіряла, де ваш автобус. Я знайшла спосіб перевірити, де ваш автобус.
Рот закройте. Рот закройте.
Я знала, що ви їдете.
Я знала, я знала, я знала, я знала, блин.
Тепер я маю боротись за те, щоб сісти в цей автобус.
Да никто бороться с вами не будет.
Куди покласти речі? Я заключила договір з компанією «Ecolines», я купила квиток. Скажіть, будь ласка, куди мені покласти мої речі?
Девушка, сейчас я вам билет отменяю.
Куди мені речі покласти?
Вы неадекватно себя ведете.
Куди мені покласти речі?
Я говорю, вы неадекватно ведете себя.
Мені холодно, я годину на холоді.
Это ваши проблемы.
Я вас чекала тут. Я вас записую, це буде в інтернеті. Будь ласка, ведіть себе як людина. Ви мені, блядь, казали. Ви водій.
Что?
Я в чужій країні.
Кому я сказал, блядь?
В мене записано все. Це...
Я знала, я знала, блядь.
Та
Я знал, я знал вас. Значит так, вы, вы себя ведете неадекватно.
Ведіть себе нормально. Я прошу вас мені дозволити поїхати.
Сейчас я звоню в колл-центр. Подождите.
Я купила квиток іще в вересні. двадцять дев'ятого вересня я купила квиток. В чому проблема?
Проблема в вас.
Мені сказано, що я винна, бо я не беру трубку. Я не заключала договір з зобов'язанням брати трубку. Я сижу і мерзну годину тут. Я знаю, що автобус їде. Я перевірила по Wi-Fi. Я перевірила по Wi-Fi. Ви втратите роботу, шановний, все записано, і ваші матюки також.
Алло. Что здесь с этой пассажиркой? Я заехал в
Моліться, придурки, щоб на своєму шляху, побитому, покоробленому, не зустріти когось такого, як я, бо я хамство терпіти не буду. Моліться, придурки, того що якщо ви станете на моєму шляху і не будете вести себе як люди, цивілізовані, з повагою відноситись до мене, то від вашого хрупкого его я не залишу мокрого місця.